Що беру з собою на море з дворічною дитиною? Почну з дитячих речей: кросівки, босоніжки, крокси, штани, шорти, футболки, кофти, піжама, кепка, шкарпетки, білизна, плавки, плавки, ще купальний костюм і до нього така кепка, іграшки, кораблик, літачок, куди ж без водного пістолета, іграшка, що зростає у воді, багато пасочок, багато книжечок у дорогу і не тільки, покажу їх в окремому відео, рушник пончо, надувне коло та нарукавники, окуляри, їжа в дорогу і тепер косметичка. SPF, SPF для обличчя, гелі, шампуні, собі трошечки взяла косметики, нічого такого, і велика аптечка. <laughs> Як бачите, тут багато всього, зупиняйте та дивіться, що тут у мене такого є цікавого. Далі трохи одягу для мене, звичайно ж, футболки, сукні, кепки, панамки, купальники та взуття. Також собі взяла крокси, босоніжки та кросівки, чохол для телефону і документи. Ось і все.